На Тернопільщині активізувалися вужі, адже, як відомо, ці тварини люблять тепло, тому при нагоді вилазять зі своїх сховищ. Якщо кілька років тому ці види змій були рідкісними гостями у містах, то тепер їх можна частіше зустріти у себе на подвір'ї. Схожа історія трапилася із мешканкою села Біла Лідією Бас.
Я просто вийшла з хліва від козички і дивлюся, що щось чорне лежить. Я думала, що якийсь метал. Я до нього, а бачу, воно сховалося. Та я вже тоді <laughs> перелякалася, думаю, біжу до сусідки. Вона прийшла, а там ящики стоять важкі. І каже, давай знімати. Я кажу, то важко нам буде, давай ще мужчину покличемо. Ми ще покликали мужчину. Познімали ящика.
Знахідкою виявилася змія. Спочатку жінки подумали, що це гадюка, тому вирішили знешкодити тварину. Це зробила сусідка пані Лідії, Христина Юлимська, яку вона покликала на допомогу.
Покликала мене і ходи подивишся, що там є. Ми його достали, дивлюся, змія. Я взяла вила і його проколола. І винесла його на двір. О, і Антонівна добила по голові палкою. <laughs> Ми вже були впевнені, що він не встане.
Хоч і знешкоджена жінками змія не виявилася гадюкою, все ж знахідка стала відомою, тому подивитися на неї приходили сусіди, діти, робили знімки на телефон. Відтепер селяни з обережністю будуть ходити по своїх подвір'ях, оскільки не знають, чи вуж був сам, чи все ж встиг залишити потомство. Для людини водяний вуж не становить небезпеки, оскільки не має отрути, незважаючи на це, часто цих змій знищують, приймаючи їх за гадюк, оскільки вони не мають характерних для звичайного вужа вушок. Попри те, фахівці кажуть, відрізнити звичайного вужа від гадюки зовсім просто. Яскраві, зазвичай жовті плями в задній частині голови, великі щитки на ній і довге струнке тіло добре відрізняють вужа від масивної гадюки, голова якої покрита дрібними лусками і щитками, і ніколи не має подібних плям.